Друзі, вітаю всіх щиро. В продовження до попередньої теми, знаєте, де говорив про флангову операцію, про те, як наші сили збираються і просуваються, які мають успіхи на лівому березі Херсонщини, як це важливо для розвитку ситуації на фронті. Ще одна хороша новина, яка підтверджує мої прогнози і те, що я говорив раніше. Справа в тому, що міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба заявив про те, що атакамсів буде більше і вони будуть постачатися на регулярній основі до України. Це надзвичайно важлива новина, тому що це означає, що Сполучені Штати, наші партнери, взяли серйозний курс на те, щоб допомогти Україні просунутися до Криму, забезпечити, щоб стало можливим в майбутньому висадка і експедиційних корпусів в Криму, про те, що я говорив раніше. А, власне кажучи, те, що ці корпуси можуть в майбутньому висадити, це не значить, що зараз, це в майбутньому. І цей прогноз мій теж збудеться, тому що я цілком розумію, як ці процеси розвиваються і що буде далі. Тобто це дуже важливо. Саме тому надзвичайно важливо на сьогоднішній день для нас отримати всю підтримку. А тепер варто розуміти, що цей процес буде тривати. І він буде тривати, допоки ми не отримаємо ще а, так само еф шістнадцять, інші види озброєнь. Я думаю, що вдасться таки в хорошому сенсі натиснути і переконати наших німецьких партнерів, щоб отримати Тауруси. І все це в комплексі означає, що Захід і наші партнери фактично, скажімо так, Захід, українське командування і Захід переграють російські, російське військове керівництво, їхні розрахунки, а так само їхніх там сателітів, Північну Корею, Іран і так далі. Тому що от зараз якраз коли розрахунок ворога на те, що все буде зупинено, зміниться характер ведення бойових дій, увага на Авдіївку, все, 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 зараз може відбутися якраз саме той прорив зі знищенням тилів ворога і можливостями покращити наше не просто тактичне положення до кінця року, а оперативне положення і ситуацію. Це дуже важливо, це блискучі дії і кроки і нашого військово-політичного керівництва, і так само наших партнерів. Тому що якраз коли Росія вже розслабилася і думала, що зараз буде час перегруповуватися, зараз буде час для того, щоб бойові дії тривали, але не з такою інтенсивністю, щоб тривали для них на комфортному східному напрямку, як вони думають, хоча який комфортний, такі втрати нести. А тут по ним зараз піде і буде летіти. Ось це надзвичайно важливо. З якими обсягами, з яким просуванням, як швидко, це покаже виключно час і бойові дії. Але це дуже серйозне істотне підсилення і хороший знак та сигнал для нас.